І з нами на зв'язку Роман Лихачов, це військовий юрист, і зараз з ним спробуємо розібратися, власне, чому так відбувається. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
О, ви трошки перевернулися, зараз вас повернуть в правильний, так би мовити, формат. Я тим часом поставлю питання перше. От Європейська бізнес-асоціація, власне, звертаючись до Кабміну з певними пропозиціями, взагалі ще й е, написала про те, що трошки вони не розуміють легітимність цього рішення призупинення процедури бронювання для аудиту, тому що в профільному законі про мобілізаційну підготовку такого немає. Вище згаданим рішенням уряду вона не передбачена. Мається на увазі призупинка бронювання. То от з точки зору юридичної, то на основі чого таке рішення прийнято?
Ну, можу вам сказати, <clears throat> в першу чергу, чому взагалі по бронюванню проводиться перевірка. У нас якось вже останнім часом сталася така традиція. Спочатку ми видаємо рішення про непридатність людині, потім перевіряємо його по декілька разів, там відміняємо це рішення про непридатність. Потім таке ж саме з МСЕКом по інвалідності, тепер таке ж саме з бронюванням. З одного боку, тут гарний момент боротися з корупційними чинниками і з іншим, а е, другий момент – це страждають люди, які реально щось роблять. Зараз страждають підприємства. Е, тобто саме по собі рішення його про призупинення, я думаю, що можливо оскаржити безпосередньо, бо е, такого поняття, як призупинення, в законодавстві немає. Є скасування е, безпосередньо е, рішення про там, забронювання певних осіб, скасування наказу, яким е, вони заброньовані. Однак такий момент, як призупинення, ну не можна призупинити просто надання послуг. Е, можна або щось скасувати, або е, все ж таки продовжувати. Тому саме е, по собі призупинення юридично, я не думаю, що це правильне формулювання.
Угу. Добре, тоді ще один момент. Дивіться, от е, е, та ж бізнес-асоціація каже, що е, є пропозиція до Кабміну, наприклад, продовжити бронювання е, критичних співробітників компаній протягом дії цього аудиту е, на шістдесят календарних днів, діб і е, плюс-мінус три доби. Ну, тому що Дія там може до сімдесяти двох годин розглядати, власне, ту чи іншу заявку. Тобто, якщо казати в числах, то, наприклад, кажуть, що до сімнадцятого листопада, до вісімнадцятого листопада, якщо би можна було продовжити. На вашу думку, це слушна пропозиція?
Е, я просто радий, що бізнес чесно говорить, що є певні проблеми. Нам в державі досить часто спілкування з громадянами не вистачає чесності. Ну ми ж розуміємо, що призупинення бронювання чому? Тому що є певні процеси з цифрами мобілізації, тому що є певна кількість у нас втрат, тому що є певна кількість поранених, тому що е, потреба замін, потреба е, через те, що звільняються військовослужбовці. Е, тобто, якщо півтора мільйона забронювалося, то для Т Ц К, я думаю, що зараз виникає питання. Тут заброньовані, тут ті, що мають на відстрочку, тут ті, що служать, а тут ті, що за кордоном. А мобілізаційного ресурсу, ну, скажімо так, якого можна призивати, його е, залишається все менше. І тому е, оце основна причина призупинення бронювання. Плюс, е, фактично, бронювання можна використовувати як е, теж, скажімо так, е, економічне бронювання е, прикрите, проти якого всі виступали. Е, і в Верховній Раді, і військовослужбовці багато, чесно говорять, що е, ну, вони обурені можливістю економічного бронювання. Тобто зараз є певна кількість компаній, яка бере людей, і людина стає заброньованою. Тобто тут і перевага у цих, до речі, компаній зразу ж. Якщо ви побачите зараз навіть на багатьох сайтах з пошуку роботи, стоїть така перевага компанії, як можливість бути заброньованим. Тобто і тут оцей момент, він важливий. Тобто зараз шукають можливість між справедливим бронюванням, яке потрібне, і в той же час між, для того, щоб все ж таки процеси мобілізації вони теж не спадали.
Знаєте, я десь бачив, до речі, цікаві такі, ну, я розцінюю це як чутки, але, знаєте, часом диму без вогню не буває, що дуже часто на сайтах з розміщення вакансій, скажімо так, через треті руки самі представники Т Ц К розміщують певні оголошення, і де вказують, що от на цій роботі є бронювання, ну а потім, власне, відстежують тих, хто туди телефонує, в ці, наприклад, офіси, так, де можуть, і потім через ці телефони знаходять цих людей, ну, тому що люди розраховують на бронювання, відповідно, таким чином уник... намагаються уникнути мобілізації. Оце теж, до речі, цікава практика. І з точки зору юридичної, ну, знову ж таки, я не виправдовую зараз Т Ц К, але, в принципі, таких норм не прописано, і це може бути як варіант.
Ну, я вам можу сказати, що е, дійсно є певна потреба в працівниках і е, є стан війни, який зараз проходить. Тобто е, є е, оцей момент, що компанії не можуть виконувати. Я сьогодні в епіцентрах, здається, читав про те, що чотири тисячі мобілізованих працівників, і в деяких епіцентрах взагалі немає чоловіків навіть, е, які працюють. Тобто тут все ж таки треба, ну, шукати оцей справедливий момент між необхідністю мобілізації і бронювання, щоб не було зловживань. До речі ж, багато випадків, коли людей з бронюванням все одно призивають. У мене таких звернень дуже багато насправді. І те, що люди недооформляють документи іноді, а іноді і Т Ц К просто через те, що ну, є певний план, і для них там багато рішень, до речі, судів є про те, що призвали заброньованого незаконно. Ну, він отримає це рішення через рік-півтора, всі це розумієте, весь цей час він буде служити.
Бачите, до речі, про е, звернення до вас, як до військового юриста. А звертаються конкретно люди, чи, можливо, навіть компанії звертаються через те, що їхніх заброньованих, наприклад, е, працівників незаконно призвали і Т Ц К самовільно це вирішували?
Ну, в першу чергу я раджу тим компаніям, які все ж таки бронюють е, людей в подальшому, е, це якось погоджувати з Т Ц К, в тому числі безпосередньо подавати дані Т Ц К про те, що людина заброньована, а не просто «ой, у мене там щось з'явилося, десь є якийсь наказ», і людина спокійно на це реагує. Е, сам процес бронювання, він закінчиться тоді, коли у людини повністю з'являється, він стоїть там на обліку відповідному, з'являються відповідні документи, і його Т Ц К в курсі. Скоріш е, за все, тоді е, людину е, незаконно не будуть мобілізовувати. Е, але ну, по бронюванню, е, все ж таки, повертаючись до нього, що хоча і е, компанії шукають можливості для того, щоб ну, не зривати замовлення, бо є багато компаній, які працюють навіть для фронту, і вони просто не можуть виконати в певному моменті замовлення, бо зразу ж багато співробітників їхніх мобілізували. А разом з мобілізацією техніки досить часто це зриває певні контракти, і тут ще важливо шукати баланс, щоб не сталося так, що до Т Ц К звернуться конкуренти, і компанія не зможе виконати певне замовлення через те, що звернулися конкуренти, для того, щоб просто зробити все, щоб ця компанія більше не працювала.
А, пане Романе, ще такий момент. Дивіться, а чи вам не здається дивним, що от як тільки у нас сталися певні зміни, коли, наприклад, бронювання вже відбувається в автоматичному режимі за рахунок дії, так, за рахунок, з, от, ну, скажімо, співпраці цих реєстрів різноманітних, То одразу у нас сталася призупинка бронювання. До того, як це вносили руками, власне, бронювання про певних працівників, вносили це в реєстр оберіг руками працівники Т Ц К, які за це відповідають, таких е, призупинень не було.
Можу вам сказати, що система все ж таки Т Ц К, вона потребує змін. Більш того, на третьому році повномасштабної війни вона дуже великих змін потребує. Я вважаю, що максимально треба прибирати людський фактор від надання відстрочок, від надання бронювання, від мобілізації. От зараз ми бачимо, військовим частинам дають повноваження призивати без Т Ц К, і я вважаю, що це плюс. Тобто тут Т Ц К прибирають. А чому не дати можливість автоматичної відстрочки, автоматичного бронювання повністю? І все ж таки, якщо ну, попередньо якось вивчити, скільки у нас таких буде заброньованих, а то ми спочатку даємо можливість, а потім бачимо цифри, що півтора мільйона там заброньованих, і думаємо, о, а що ж тоді робити? А кого ж призивати? Бо Т Ц К ставлять, ну, справедливе питання при такій кількості заброньованих і тих, хто має відстрочку, а кого призивати тоді?
Ну, з одного боку так, але зрештою, ну, насправді, на багатьох, ну, багато підприємств, які працюють, це і приватний бізнес, і з державного сектору, все-таки ці підприємства сплачують податки, на які ми воюємо, на які ми зараз забезпечуємо нашу армію, тому що не можемо ми закордонні гранти, закордонну допомогу перетворювати на гроші для закупівлі зброї там, чи боєприпасів. Ну, нам не дадуть їх просто. І тут, бачите, я з одного боку розумію так, що дійсно у нас є мобілізація і є е, потреба в воїнах, в бійцях і в захисниках, тому що є і втрати, і поранених дуже багато. А, і Т Ц К можна зрозуміти в цьому плані, а, і мобілізацію. Але з іншого боку, якщо дійсно у нас не буде фахівців, принаймні не буде алгоритму, як вони можуть бути захищені, тому що вони виконують якісь важливі функції на тій чи іншій роботі, а просто бізнес може загальмувати, і від того приток податків до нас стане меншим, в бюджет мається на увазі, бо прогнозування, бачите, це ж по суті основа ведення бізнесу. І тут дивно, що в уряді цього, ну, хочеться вірити, що це розуміють, і це тимчасові зміни.
Ви знаєте, я теж хочу вірити, що це зміни тимчасові, але коли розпочинали процес бронювання і коли говорили про те, що буде воно проходити автоматично через Дію, навіть не будучи нереальним фахівцем, я зразу сказав, що з часом його призупинять. Бо кількість тих, хто бронюється, при тому, що чітких критеріїв, просто от таких ну, дуже встановлених, їх немає. Тобто оця розмита можливість бронювання, вона дає в тому числі можливості зловживання і не тільки, скажімо так, чесний бізнес буде бронювати співробітників, але в тому числі бізнес, який, скажімо так, ухиляється від моменту, бо нема економічного бронювання, просто будуть брати таких працівників на роботу та і все. Тому якийсь пошук економічного бронювання, він потрібний, але справедливим балансом для військових. Бо військові однозначно говорять те, що чому я не можу економічно бронюватися тоді в армію? Я готовий не двадцять тисяч, а п'ятдесят тисяч платити, щоб взяти два-три місяці відпустки і економічно забронюватися.
Є таке, до речі, я теж таке бачив в дописах, в стрічці в своїй, теж так є така думка і правда. Ну, бачите, поки шукає уряд рішення це, щоб воно влаштовувало всіх. Чи знайде, не знаю, це питання відкрите, але, пане Романе, я дякую вам. От у вас теж тверезий погляд на цю проблему. Ця проблема дійсно існує. Роман Лихачов з нами був на зв'язку, військовий юрист. Говорили ми про те, що є певні пропозиції для уряду, як, власне, продовжити, можливо, бронювання. Однак і в уряду є теж певні питання до того, як це бронювання відбувається.